Всім привіт! Сьогодні готую спагетті із креветками. Тож, поїхали, поставили водичку, тепер у пательні розігріваємо масло.
Очень сильно
Начистили вже ми часничка, який чекає, поки масло розтопиться.
что боится, что это государство
Зараз кидаємо часничок, щоб він увібрав в себе масло і віддав свій аромат.
Хотя
Тепер додаємо чищені вже креветочки.
мой предложение очень
Готуємо їх десь хвилинку-дві.
и и рада сердечно встретить, но, к сожалению, у меня здесь такое впечатление.
Добре посолимо водичку для спагетті, щоб вона була як кріп в морі.
Диктуют ему, ну, какие-то свои условия, да, то есть
Посолимо креветочки, поперчимо гарно креветочки зараз.
разговоры. Руку на сердце, это разговоры. Ну, в общем, здесь у нас будет, короче говоря, что-то новое. Как сказал Полиграф, он говорит здесь об этом. Здесь у нас
Додаємо вершки,
много.
десь грам сто — сто п'ятдесят до креветочок.
Это новое. Будет много тут каких-то негативных моментов. Прям какая-то такая большая игра.
Якщо хочеться трохи яскравішого смаку, можна додати соку лимону або цедри. Але в мене, якщо чесно, не було сьогодні, а готувала я страву вранці, бо захотілося чогось смачненького. Тому обійшлись без лимону. Додаємо сир натертий.
Судя по этим картам,
Мені так дуже подобається з сиром.
они каждый хитрили вроде как друг другу, а в итоге, я не знаю, ко всему пришло это.
Кидаємо спагетті, вони відварюються.
Хитрили уже все равно.
Ця страва займає в приготуванні десь хвилин п'ятнадцять, а смачно і ситно, ну взагалі дуже.
Говорили, у нас есть тихонько, мы не можем на наших приграничных,
Відкидаємо спагетті на друшлак,
приграничную территорию, чтобы у вас там были какие-то серьезные конфликты, чтобы там мат стоял или что-то еще. Поэтому здесь вот именно вот эти горы вылезли в эти конфликты.
додаємо в соус,
Договориться они не смогли.
гарно перемішуємо це все.
Либо, либо
По кухні йдуть аромати.
тысячи дорог еще взять, посмотреть.
Дай бог, чтоб я ошибалась, потому что, ну вот,
Ось страва і готова.
с удовольствием.
Можна в неділю випити трішки винця
Тут, как говорится, каждый о чем-то своем, понимаете?
і приємного. Всім смачного!
Получить удовольствие.